Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні будуть традиційні шкварки тижня. Обговоримо останні події, те, що мені впало в очі, обговоримо. Ну і спочатку хочу звернутися знову до вас, підтримати нашу ініціативу «7 кроків до перемоги». Скоро вже буде майже місяць. На жаль, петиція зараз на незалежному ресурсі Petition FBUA набрала 4800, навіть 5000 немає. Нашій команді закидають те, що ми не звертаємося до більш популярних блогерів, що крутимося в своїй пісочниці. Мені дописувач, я зробив посилання звернення Сергія Гайдая щодо другого кроку зміна політичних еліт. І дописувач написав, що шкода, що ми копаємося в своїй пісочниці, не виходимо на більш популярних блогерів, мільйонників, які б додали популярності цій ініціативі. І що взагалі краще б ми не починали цю ініціативу, що вона буде похована. Не хочу виправдовуватись, але, звичайно, це буде виглядати як саме виправдання. Дивіться, я вже більше року говорю про питання перемоги, вирішення шляхів подолання перепонів, які сидять всередині України, із-за того, що наші владні еліти схопили переляк і не виконують закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, де записано, що під час війни, під час особливого стану, який у нас фактично з 24 лютого, влада має перевести національну економіку, систему державного управління і сили оборони на роботу в особливий період. І це справа кожного, справа виживання нашої нації і збереження нашої країни. Якщо вам цікаво слухати блогерів, що за 2-3 тижні все закінчиться, сидіть і не відсвічуйте. І вони пригортають мільйонну аудиторію, да? А я вже 2 роки говорю, що нам треба самостійно вирішувати питання досягнення такої жаданої перемоги. І мої відео набирають 1500. Саме от спроба ініціювати і зібрати підписи – це перелік адекватних людей. Без усвідомленого рішення активної частки суспільства, усвідомлення, що ми знаходимося на краю прірви, що без власного плану дій, без згуртованості українців, без концентрації всієї економіки, системи державного управління, скорочення, вивільнення людського ресурсу, фінансового ресурсу, на забезпечення скорішого подолання агресії, знищення ворога, без усвідомлення цього критичною масою суспільства, перемоги нам не бачити. Я вже неодноразово говорив, робив відео. Ну, не хапає це людей. Люди не хочуть брати на себе відповідальність. Якщо ми не візьмемо відповідальність за майбутнє країни на себе, якщо ми не усвідомимо, що саме від наших дій залежить наше майбутнє, залежить досягнення перемоги, що жодний іноземець не зацікавлений в вирішенні викликів, перед якими стоїть Україна. Кожний зацікавлений у власних інтересах власної країни. І дуже багато прикладів, як коли досягають цих інтересів. От Ердоган викручує з ситуації максимум. Він постійно добивається своїх результатів, може й дати в пику Путіну, збивають сушки. Зараз Румунія не знає, як збивати БПЛА, що треба міняти законодавство. Ердогану, якщо треба було продемонструвати, що він може збивати самольоти Росії, збив і глазом не моргнув. Зараз зробив крок щодо вступу в БРІКС. Не хочете нас бачити в Європі, ми підемо туди. І зацікавлює Європу тримати Турцію в колі своєї уваги. Зараз заяву зробив, що Крим – це Україна. Не для того, щоб підтримати українців, а для того, щоб продемонструвати власну волю, власну позицію і досягнути власних інтересів, інтересів країни. Хто таку позицію займає в Україні? Я можу продемонструвати вам позицію нашої горе-еліти. Давайте повернемося до шкварок тижня. Ну і розпочати хочу з нашого горе-прем'єра-міністра. Під час планування бюджету закладали прогноз завершення війни влітку 2024 року. Цьогорічний бюджет України потребує додаткових 500 мільярдів гривень на армію, бо при плануванні закладали прогноз завершення війни влітку 2024 року. Таке заявив наш горе-прем'єр. Дивіться, от це постійно, я вже колись наводив, у нас з початку повномасштабного вторгнення, спочатку було популярними блогерами мантра 2-3 тижні, людям дуже це заліпало в вуха. І навіть виправдовували, що це було доречно. Доречно дивитися правді в очі і планувати довгу війну. Тому що Росія навіть без Путіна на цьому не зупиниться. Вона зупиниться лише тоді, коли не буде мати потенціалу до військових кампаній. Ми маємо докласти максимум зусиль, щоб знищити військовий потенціал Росії. Де закінчується Росія? Росія закінчується там, де відгрібає по повній, щоб не додавати красних слівців. І оця постійна мантра, що ми зможемо переконати Путіна, Якісь мирні угоди, мирні договорнячки. Зеленський заявляє, Володимир Зеленський прагне завершити війну цієї осені. Президент розробляє план, який передбачає завершення конфлікту через сильний міжнародний, потужний міжнародний тиск на Росію. От він поїде з своїм планом перемоги, поїде до Байдена на пляж в Делавер, і людина, яка похоронила ленд-ліз, яка надавала зброю крапельним шляхом, яка не дала нам можливість перемогти путінську армію в 22-му році, коли та також не готувалася до війни, і у нас була можливість знищити військовий потенціал Росії. От своїми діями не дозволяє знищувати потенціал Росії. От ця людина, от чим нас кормлять? І ще ж, дивіться, повернусь до цього Шмигаля, да? Ми знову прорахувались, ми не планували війну в другій половині, тому з вас 500 мільярдів. Ми лохи, ми не просчитали. І пам'ятаєте, я вам постійно говорив, 255 мільярдів виділили на Міністерство мирного часу. Не того, що не скорочували, а за законом про мобілізаційну підготовку і мобілізацію вони мали це робити. Порушення закону. Самі себе переконали оцією мантрою з єдиного марафону, що все скоро закінчиться, да, не напрягайтесь. Одна частина країни воює, друга грабує, третя чекає перемоги. Ну ви зрозумієте, що ми цим платимо зараз найкращими синами, життями найкращих людей платимо. Можна досягнути перемоги і прискорити, але якщо ми мобілізуємо всі сили, скорочимо державний апарат, 255 мільярдів збільшили бюджет на 24 рік на Міністерство мирного часу, коли не вистачає коштів на виробництво власної зброї. Потенціал 18-20 мільярдів, ми виділяємо 6. І 6 збільшуємо фінансування Міністерств мирного часу. І потім Шмигаль виходить і говорить, ми лоханулись, ми самі себе переконали, тому з вас 500 мільярдів, будь ласка, давайте у вигляді податків. Да вам, дурням, скільки не плати, ви нічого не здатні робити. На чому ґрунтується позиція, що знову до кінця року закінчиться війна? Я розумію, що вони зробили собі броню, вони не збираються ризикувати власним життям, вони збираються відсиджуватись і за рахунок наших коштів, наших життів, нашого майбутнього хочуть гарно жити під час війни. Маю право на помилку, да? 6 років вони помиляються за рахунок життів українців. І мені заявляють, що ви Ви непереконливі. Ну так вас навіть власні життя, втрата життів не переконують. 7 кроків до перемоги – це тест на зрілість українського суспільства, на дорослість, на пошук адекватних людей. Це справа кожного поширити цю інформацію і довести, що Україна суб'єктна, що Україна свідома, що вона розуміє, що система державного управління, яка зараз існує, не веде нас до перемоги. Досить себе присипати, що нас хтось виручить, що нас хтось спасе. Мені там знову ж таки пишуть, це все дурня, от треба найняти іноземців. Ну це ж все від небажання брати на себе відповідальність. Звідки у вас віра, що якісь іноземці будуть вас рятувати? Вони будуть на вас заробляти, як наші невігласи на вас заробляють. А ми платимо власними життями, ми платимо власним майбутнім. Як вас іще переконувати? Я не знаю. Звичайно, ми не зупиняємось і зараз готуємо комплекс заходів для того, щоб поширювати інформацію, ініціативу. Але якщо суспільство до цього не готове, значить ми втратимо, як у 18-му році втратили власну країну. От із-за зневіри дуже багато от вивчена безпорадність, що від нас нічого не залежить, що нам нічого не дадуть зробити. Частково із-за завісті кожний не готовий гуртуватися, от немає той клейковини, да, який буде підтримувати один одного ініціативи, розумні ініціативи. Дуже багато ініціатив зараз от долучається і Віталій Кулік до нашої ініціативи, Константин Ільченка. Да, це не мільйонні аудиторії, але це ваша відповідальність, кого слухати, кого підтримувати. Хтось хоче слухати байки, щоб їх присипали, але це все ж веде до знищення української нації, країни і власного майбутнього. І у Ільченка, і у Кулика є класні ініціативи, яких треба теж підтримувати, розвивати. Я ж кажу, що в нашої команди дуже багато власних ініціатив. Юлія Глушко з народним аудитом. Мільярди, мільярди відміняють зараз завдяки її роботи і невеликої кількості людей, які долучились до неї. І по 40-50 лайків відмінили закупівлю, охорону фортифікаційних споруд. Дурня, розумієте? Просто дурня. І нікому це не цікаво. Ніхто не цікавиться. Ну це справа кожного. Кожний має долучатися. Ми будемо на нашій платформі робити наступні кроки. Перше.
Звичайно, закликати голосувати за петицію на платформі Petition FB OA. Кожна свідома людина має визначитись, який план перемоги. У нас відкритий план перемоги. Зеленський не демонструє власного плану перемоги. Він каже, що він залежить від Байдена, від людини старчеської деменції, яка здає посаду. От він вкладає майбутнє в руки оцієї людини і не говорить, в чому полягає його план перемоги. Ми звертаємось до суспільства, до відповідальності суспільства. Прописуємо конкретні кроки, 7 кроків. Будь ласка, прочитайте і прийміть власне рішення, які кроки ви підтримуєте. Поширте цю інформацію, дайте людям можливість розглянути і прийняти власне рішення. Також нам потрібні ваші донати. На Petition FB OA є кнопка «Задонатити». Нам треба підтримувати цю платформу, нам треба поширювати цю інформацію. Для цього треба і ваша підтримка, і ваші кошти. Далі ми збираємось анкетувати людей, ті, хто хочуть не просто проголосувати, задонатити, а прийняти активну безпосередню участь в просуванні ініціатив нашої ініціативної групи, іншої, які ми будемо розглядати на нашій платформі, проводити отакі всенародні референдуми, узгоджувати з вами план дій, обговорювати, проводити плебісцит таких рішень і разом з вами реалізовувати всі ініціативи і напрацювання. Це справа кожного. От на наступному тижні ми додамо посилання на анкетування, запрошуємо залишати свої заявки, говорити, з якого ви регіону, як ви можете просунути ініціативи. Будемо звертатися, що ми готові їхати до вас ініціативною групою, розповідати важливість цих кроків, важливість підтримки і участі в реалізації власних планів, власних ініціатив. Інакше країни не стане, розумієте? І це відповідальність кожного. Ми готові підтримувати ваші ініціативи, які ведуть нас до перемоги, які прискорюють перемогу, які дозволяють зберегти життя українців, життя бійців, які дозволяють проводити реформи, внутрішні реформи. Тому що без внутрішніх реформ наша команда впевнена, перемоги не буде, або ціна цієї перемоги буде занадто великою для того, щоб ми могли потім побудувати власну державу. Мирні угоди, філософія миру без завдання агресору безповоротних втрат, знищення військового потенціалу ворога, говорити про нашу перемогу неможливо. Зупинка війни, мирні переговорники, договорняки – це лише відтягувати нашу поразку. Причому ми платимо найвищу ціну – власні життя, знищуємо власну країну і втрачаємо власне майбутнє. Тому ми готові приїхати до вас в регіон, розказати про цю ініціативу, зустрітися із активом міста, села, обговорити, як ви можете долучатися до реалізації власних планів, власних ініціатив, спілкуватися з студентами, готові виступити на місцевих радіо, маємо просувати власні плани, власні ініціативи, гуртуватися, шукати ту клейковину, яка дозволить об'єднати свідомих українців, людей доброї волі в ініціативах і в діях, які приведуть нас до перемоги. Чекати, що нас хтось врятує, оцей каргокульт, це крок до поразки. Так, це важко взяти відповідальність за власне майбутнє на себе, але це єдиний шлях врятувати країну, врятувати наше майбутнє і побудувати нову Україну, країну, в якій будуть жити українці, куди будуть повертатися українці, і створювати дійсно потужну країну і побудувати надійний щит від східного загарбника. Маємо вибити йому зуби і навіки поховати бажання приходити до нас зі зброєю. Всіх дякую за підтримку. Якщо разом візьмемось, якщо ви будете поширювати інформацію, ділитися цією інформацією, приймати активну участь в розбудові власної країни, у нас все вийде. Якщо будете шукати винних, чекати допомоги зовні і нічого не робити всередині країни, і от оцих, ну, просто ушльопків, всі прорахунки за рахунок нашого життя. Всім мріяння про мир, перемогу за рахунок нашого майбутнього. Давайте шукати винних, давайте знімати з себе відповідальність. Закінчиться це смертями, знищенням країни. Тому голосуйте, донатьте, звертайтесь, якщо ви готові прийняти нашу ініціативу, подавайте анкету на Petition FB UA і давайте змінювати країну. Не чекаємо змін, робимо їх разом.